Вітаю, друзі, вас на каналі Рослини для душі. Прогуляла я одні свої вихідні у Львові. Класно звучить, прогуляла у Львові. Ну, а ділянка заросла досить сильно. Останній раз ми тут були 3 травня. Уявляєте, 3 травня. Я робила тут якийсь план ділянки, але бур'яни, як завжди, перепланували його <clears throat> по-своєму. Дуже хотіла встигнути на квітування аквілегії, вона квітує зараз. І також позаду мене дуже класно квітує льон багаторічний. І я його застала, адже він квітне тільки в першій половині дня. Зараз я вам його покажу. Це небесна блакить тільки тут, серед трави. Я не знаю, це така ніжнятина, це просто, це такі класні квіти, я дуже рада, що я їх відкрила для себе. Так, вони квітують тільки в першу половину дня. Дуже люблять сонечко. Відквітували, хто не хоче, щоб він розсіювався, обов'язково його зрізуйте. Він на той рік буде відростати від того ж кущика, але він не буде насіюватись, бо сіється він дуже круто. А, звичайно, в кого є місце, кому хочеться ось таку блакить, просто суперову, то залишайте і на той рік вже будете милуватися ще більшими кущами. Так, ходімо далі. Ставочок – це просто щось. Зараз буду його чистити. Фу-фу-фу, зараз воно виглядає, ну а що поробиш? Це природа, вона бере своє, я нічого сюди не додаю. Вже викинули бутони німфеї, тут живуть жабки. Дивлюсь, верба, яку я висаджувала сакуранішики, розпускається, то я вже хвилювалася, що з нею не так. Ось такі в неї листочки, і це тільки листочки. Кажуть, що в неї ще й дуже ароматні котики навесні, ну подивимось. Це також верба Уденська сека. Ну і тут треба ці всі бур'яни, кора корою, агроволокно <laughs> агроволокном, але чомусь тут все ж таки проростає. Туя верескоподібна, вона дуже повільно зростаюча. Тим більше, що вона пережила на цій ділянці в мене не одну пересадку. І ось так, але не швидко. Дуже класні <clears throat> пухиреплідники. Просто суперові.
Дивіться, всі на бутонах, на бутонах, на бутонах. І буде дуже класне цвітіння. Дякуючи мамі, моя розсада прийнялась. Ту, що я висаджувала і відео виставляла. Вона маленька. Так, ось такі вже біленькі квіточки. Маленькі також вже квітувати зібрались. Клас, чудово. Ще я тут ще великі. Десь я тут і обрієта, ось кущик обрієти. Просто-просто чудово. Аж радує, милує око. Дзвоники карпатські розростаються. І тут ось також обрієта. Дивлюсь, їй тут трішки важче, але бачу, що вона жива. Шикарна вівсяниця сиза. Вообще круть, круть, круть. Так, ну а бур'яни, як завжди, гнуть свою лінію. Так що за сапку хватаюсь і швиденько-швиденько їх всіх викорчовувати, що мені не подобається. Дуже хвилювалася, що буде квітувати вже на повну гвоздика. Гвоздика периста, я її дуже обожнюю, та, на щастя, вона не квітує ще взагалі. Ось так зараз виглядає гвоздика. Такі класні бутони. Я дуже люблю цей стан квітів, коли вони на бутонах. Значить, вся краса ще попереду. Спірея грифшей відквітувала. І ось такі величезні нові пагони. А це все треба трошки підрізати, мабуть, наступним разом це все підріжеться. Які класні. Лілія. Це лілія. Так. А це такий величезний кущ гіпсофіли. Навіть ялівця не видно. Клас. Супер. Айстра. А де ми? А, і ось це. І це айстра. І це айстра. <laughs> Це все різні айстри. Ці квіти, їх можна побачити тільки на початку літочка. І вони відквітли, порадували нас своєю красою. І до побачення, до наступного літа. Зараз я їх вам покажу. А як їх обожнюють бджоли, а як їх обожнюють джмелі. Не знаю, це кусочок дикої природи в тебе на ділянці. І це супер для мене.
А ось ці квіти, що поруч зі мною, я висаджувала в минулому році з насіння. Це вербаскум. В минулому році він також цвів з насіння, але набагато пізніше, адже він тільки-тільки був вирощений. А в цьому році, ось уже зараз нагадаю, що кінець травня, остання неділя травня, і вже краса. Такі прям мощні, класнючі. Друзі, нагадаю вам, що вербаскум він також квітує в першу половину дня, так само, як і льон багаторічний. Ось такий класний потужний кущик. Дивіться, ось трішки менший, але не менш гарний. Дивіться. Так, поряд армерія. Ось один, а ось інший кущик. Троянда П'єр де Ронсар я пожаліла, не відрізала пагони, що примерзли, але сьогодні цим займусь для того, щоб дати шанс відростити більш нові, більш потужні пагони. Ось оцю я підрізала, і дивіться, вона вже квітне. Попелиця. Так, це її час зірковий. І там ще одна троянда. Так. Пробіглась, швиденько-швиденько глянула свої квітники. І треба братися за сапку. Гарно ходити милуватись, але садівництво воно таке: вкладаєш душу, а назад отримуєш бур'яни і шкідники. Та тим не менше я це люблю. Так, ось так зараз виглядить квітник. І буду братись приводити його до порядочку, щоб було все гарно, чисто і охайно. Цей кипарисовик в минулому році я пересадила на нове місце, тобто сюди. І йому тут поки що не так комфортно, як було на попередньому місці. Там було класно, була напівтінь, там було вогкенько, не було палючого сонця, не було морозу, вітру, а тут йому трішки не так комфортно. Але нічого, він сильний, він підросте і тут розростеться. Тут взагалі ліс із дельфініума однорічного. Треш. І шкода викидати, але його тут і забагато. Ця вся зелень, це все самосійки. Дійсно, мені казали, він дуже сильно сіється, так що кому треба заповнити Простір на ділянках сійте, зійде 100%, ще й будете виривати зайве. Коли ми приїжджаємо всі разом на ділянку, то зазвичай Андрій мені це робить, я біля нього хожу, говорю йому, що де мені потрібно обкосити, і він обкошує. Сьогодні я приїхала сама, чесно скажу, трішки кайфую від цього, ніхто мені не заважає. Сама встала і роблю. Сьогодні попрацюю до вечора, завтра додому, ще плануємо на цьому тижні приїхати сюди, бо роботи дійсно дуже багато. Прийшли дощі і ще будуть йти дощі, і зелене росте і росте, потрібно косити і косити. Я дуже люблю цю машинку, дійсно зручна, вона то зазвичай йде для стрижки кущів. Кущі в мене ще невеликі, тому я її використовую ось для цього. І класна штука, рівненько, швиденько, шух-шух, і вже все зроблено. Оце, друзі, роблю і думаю, прогулянка по Львову – це класно, це неймовірно. Львів незрівнянний, я вам скажу. Але дачу ніхто нікуди не відміняв. І мою роботу, ну, ніхто не зробив. Не можу відучити себе від звички лазити на колінах. Треба, мабуть, якісь наколінники купувати. Ура! Уже світліше. Ну, шавлія. Взагалі бомбезна рослина. Так, а тепер беру сапочку і підпушую землю навколо усіх.
Не все я встигла пополоти, треба вже бігти на потяг. Залишила трохи радості на потім. Наступного разу дуже простіше буде. Лише покосити ці всі джунглі і все. Всього-навсього. Після цих гарних дощів все пішло в ріст. Ялівці розростаються, все має такий соковитий, здоровий вигляд. Ну, краса навколо, та й годі. А ось ця полосочка буде сама-сама шикарна. Це десь у серпні, вересні і навіть у жовтні.
Друзі, дякую, що завітали на канал Рослини для душі. Мені було приємно провести цей час з вами. Надію, що вам сподобались мої квіти, огляд моїх квітників. Я вам бажаю спокійних ночей, тихих і продуктивних днів і до нових зустрічей. Па-па!